Привіт усім! В моїх руках зараз ви бачите справжню цеглину. Це смартфон Fossibot F сто сім Pro, вага якого складає дев'ятсот одинадцять грамів. Це дуже багато. Однією з найважливіших маркетингових фішок виробник вважає Magic Starlight. Це нове нічне бачення, яке дає не чорно-білу картинку, як ми з вами звикли, а кольорову. Уявіть собі. Але, як часто буває, бажане не завжди можна приймати за дійсність. І моя справа показати вам, як це працює насправді. Посилання ж на AliExpress залишаю в описі на цей смартфон. З двадцять першого липня в них старт продажів на AliExpress. Якщо хочете придбати саме ось цей екземпляр з огляду трошки дешевше, пишіть мені на пошту. Дизайн смартфону доволі простий. Є тут і метал, і гума, звісно ж, а у порівнянні зі звичайними смартфонами це взагалі велетень. Ну і захист у нього відповідно від води та ударів ай пі шістдесят дев'ять ка. Я чесно не знаю, як такими смартфонами люди користуються, але якщо треба максимальна автономність, то тут нікуди діватись. Перше, що ми з вами подивимось, це комплектацію. Тут, по суті, базовий набір, але є одна додаткова фішка, яку, в принципі, очікувано було тут побачити. Це от такий от ремінець на задню панель. Він кріпиться отак от, от сюди, щоб вам було зручно просовувати свою руку і тримати смартфон в цій петлі. Якось так. Далі по комплектації кабель, блок для заряджання. Все, нічого зайвого і добре, що тут шістдесят шість ват. Це, як на мене, оптимальний варіант, золота середина. Тобто смартфон заряджається швидко, але батарейка не сильно то і псується від цього. Коротко по корпусу. Зліва знаходиться кнопка ліхтаря, кнопка, яка налаштовується під запуск додатків. Також у нас кріплення є для ручки, можна сюди ще ручку так причепити, щоб смартфон носити. Зверху у нас знаходяться ліхтарі, з правої частини кнопки регулювання гучності і кнопка блокування, знизу під заглушкою Type-C, без роз'єму для навушників. Ну і мікрофон для розмов тут також є. Задня панель виглядає ось так. Частинка тут під екошкіру так зроблена, частинка металева і знову під екошкіру. Ось тут уже все йде прогумоване. Ось тут, ось тут, ось тут. Це все гума. Також позаду знаходиться у нас динамік. Фронтальна панель особливо нічим не порадує і не здивує, якщо правильніше говорити. Тут знаходиться тільки камера, дисплей, відповідно динамік для розмов, все. Тепер трошки про ліхтарі. Як керувати ось цією от кнопкою? Коли смартфон заблокований, ліхтарі вмикаються, але чомусь дисплей у нас розблоковується. І аж тоді вмикаються ліхтарі. Якщо натискати тепер на цю от кнопочку, ми можемо керувати рівнем яскравості підсвічування цих ліхтариків. А якщо хочемо повністю вимкнути, то знову ж таки затискаємо цю кнопку і вони вимикаються. Тут у нас знаходяться два ліхтарі, які світять в одну точку, і виробник заявляє, що дальність світіння у нас дальність променю до п'ятдесяти метрів. Так, це дійсно яскравий ліхтар, бо навіть вдень його видно непогано, тому нічні прогулянки будуть комфортними. Є три рівні яскравості, є можливість встановити таймер на вимкнення, подача сигналу ес о ес також є і просто блимання. Як бачите, додаток класичний і насправді приємно мати в смартфоні такий потужний ліхтар. Ось ця додаткова опція, як на мене, одна з найцікавіших і недорогих в реалізації.
По залізу це гарний середняк, бо ж працює він на процесорі Dimensity сім тисяч триста, тому питань по швидкості немає взагалі. Ще однією важливою фішкою цього смартфону є акумулятор. Його ємність двадцять вісім тисяч міліампер годин, і для нормальної середньостатистичної людини це п'ять-шість днів використання. Що найбільше мене здивувало в плані автономності, це те, що цей смартфон з акумулятором двадцять вісім тисяч міліампер годин крутив відео з Ютубу сорок чотири години. Це дуже гарний показник. Далі, в AnTuTu, звичайно ж, цей процесор Dimensity сім тисяч триста набирає більше семисот тисяч балів, що перед вами зараз і бачите підтвердження. Далі, по тротлінгу. Тротлінг абсолютно нормальний, тридцятихвилинний стрес-тест показує, що нижче вісімдесяти відсотків продуктивність смартфону в принципі не падає. А найголовніше те, що це, мабуть, найхолодніший смартфон, який я в своєму житті тримав в руках. Тобто після стрес-тесту я взяв смартфон з очікуванням, що оця металева пластина буде, ну не знаю, як сковорідка, але ні. Смартфон ледве-ледве був теплий, і це дуже приємно. дванадцять гігабайт оперативної пам'яті тут також є, і п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої постійної пам'яті. Хорошо. Запис розмов, ен еф сі, все відповідно тут присутнє. Бездротової зарядки, само собою, немає, Fossibot з нею не товаришують, як і бренд Oukitel. Смартфон працює в нас на п'ятнадцятому Android, до швидкості роботи операційної системи немає питань, абсолютно ви користуєтесь смартфоном і ви відчуваєте, що це повноцінний флагман. Все дуже швидко, все зрозуміло, жодних підтуплювань. До речі, вслід за Юліфоном зробили так, що еф ем-радіо тут може працювати тепер без підключення навушників. Ось так, можливо, комусь знадобиться. Що по звуку? По звуку маємо один ось цей от задній динамік, і якщо слухати на гучності більше п'ятдесяти відсотків, то таке враження, що він трошки вже починає захлинатись. Таке враження, що там просто фізично мало місця динаміку і немає місця для його ходу. Якось так. По звуку середня якість, об'єм присутній, але не надто об'ємний, як в смартфоні з великими динаміками. Але ж і не бюджетний звук, тобто відчувається, що це не смартфон за п'ять тисяч гривень, а все-таки щось трошки дорожче. Зараз я вам дам трошки його послухати. Так, ну і відповідно до реальної продуктивності. Зараз перед вами Асфальт дев'ять, який я, як бачите, часто люблю тестувати в своїх оглядах. І це Асфальт дев'ять зараз на максимальних налаштуваннях графіки. В ідеалі ви не повинні побачити зараз жодного фрізу, тому дивіться, зараз десять-п'ятнадцять секунд ми граємо. Я скільки грав, то я реально жодного фрізу тут не бачив. Процесор Dimensity сім тисяч триста, він абсолютно нормально підходить для сучасних ігор. Тим більше для тих людей, хто не сильно приколупується до рівня графіки чи до якихось там фрізів. Тому що в мене, наприклад, це дуже-дуже планочка завишена. Тому ось так. Працює нормально, жодного фрізу я не бачу, все класно, все плавно. По продуктивності в іграх, в додатках важких проблем точно не буде.
Дисплей в смартфоні великий, шість дев'яносто п'ять дюймів. Це гарна ай пі ес-матриця з гарними кутами огляду і все таке. А чого ще очікувати за такі-то гроші? Єдине, що враховуючи тенденції конкурентів стосовно дисплеїв, яскравості хотілося б трошки більше, бо ж виробником заявлено п'ятсот тридцять ніт і насправді на вулиці цього трішечки не вистачає. Так, діагональ дисплею велика, майже сім дюймів, частота оновлення сто двадцять герц і Full ейч ді плюс роздільна здатність, тобто класичні характеристики дисплею, як для більшості конкурентів даного смартфону. Зайшовши в налаштування дисплею, ми не побачимо практично нічого, окрім налаштування кольорів, що, можливо, також комусь знадобиться, можна трошки яскравіші поставити, але по факту зображення тут змінюється не сильно. Ну і частоту оновлення можна поправити, кому може сто двадцять не потрібно, можете поставити собі шістдесят або ж поставити автовибір. Враження від реального використання мої позитивні. Цей дисплей реально дуже схожий на топові матриці від юліфонів, тобто по кольорам, по кутам огляду, по всьому. Мене от більш ніж влаштовує. Дисплей тут хороший, багато про нього говорити я не знаю, що тут ще можна додавати. Камера знаходиться у нас в самому дисплейчику, борти над екраном трошечки виступають, вони тут присутні. А так в цілому класичний нормальний ай пі ес дисплей, який хочеться бачити у подібних захищених смартфонах. Перш ніж ми з вами поговоримо про основні камери, дозвольте розповісти вам про цю нову сучасну фішку Magic Star Light. Я особисто очікував, що це буде щось неймовірне, незрівнянне, неперевершене. А що насправді? Якщо в звичайних смартфонах з нічною зйомкою в нас є інфрачервона підсвітка, яка дає можливість знімати чорно-білі фото і відео, то тут все працює трішки не так. Я б сказав, трошечки простіше. Вся суть в тому, що на програмному рівні смартфон викручує деякі параметри, аби камера отримувала більше світла. І якщо ви хоч трошки знаєте, що таке камера, світло, експозиція, ви маєте розуміти, який ефект від цього буде. Так, купа шумів, суцільне мило, та ще й мерехтіння можна зловити, якщо навести камеру на білий фон. Чи згодяться для чогось такі знімки? Я більше схиляюсь до того, що ні, бо ніфіга не зрозуміло, що відбувається в кадрі. Та ще й додаток недороблений. Коли натискаєте знімання відео, то щоб зупинити відеозапис, потрібно класнути на сам дисплей. Бо ж кнопки ніякої немає. До речі, в режимі запису відео ми отримуємо лише десять кадрів на секунду, а роздільна здатність дев'ятсот п'ятдесят чотири на дві тисячі сто сімдесят шість пікселів. Спроба гарна, але, як на мене, трішки недоречна. Додаток називається NightCam, він вже встановлений з заводу. Ну що ж, побачили, як воно працює, а тепер давайте говорити вже про основні камери цього смартфону. Основний модуль тут на двісті мегапікселів, що немало, як ви розумієте. І щодо чіткості хочу сказати, що вона на рівні середньому, навіть трошки вище середнього. Трішки не дотягує до рівня юліфонів, я визнаю. Є деякі проблеми, напевно, не питання, а все ж таки проблеми, коли фотографуєте якийсь отакий от об'єкт бежевого кольору чи якогось там молочного, на вулиці, то тоді трошки з'являється фіолетовинка. Я не знаю, як це ще сказати. Коротше, зображення трошки фіолетове стає. По відеозапису є стабілізація, є запис у чотири ка, все це класно. Режимів немало, всі необхідні присутні. По запису звуку при зніманні відео хотілося б трішки гучніше, трошки не вистачає. По чіткості тут, в принципі, все очікувано. Тут є стабілізація, але тут, звичайно ж, вона електронна і желейність тут присутня. Коли ось так трясете, коли йдете на ходу, желейність трошки буде з'являтися. Але в цілому, я вам скажу чесно, що я плюс-мінус і очікував такі результати від цієї камери, і я розумів, що це не Юліфон, тобто вони не будуть упаруватися максимально в камеру, тут не буде топової камери, але вона наближена до того. Єдине, що оця от фіолетовинка інколи з'являється, треба висікати цей момент і не фотографувати, коли вона є. Ну і по суті все. Давайте подивимось по факту, як це виглядає. Приклади фото і відео.
Так, це у нас запис без стабілізації. Так, а це запис зі стабілізацією.
Відразу відкидаємо ідею фоткати вночі. Ця штука тут чисто номінальна, навряд чи ви нею будете користуватись. А до уваги беремо великий акумулятор, гарне залізо, ну і звичайно ж яскраві ліхтарі. От саме від цього можна відштовхуватися при виборі собі смартфону. Вам же я дякую за перегляд даного відеоогляду. Підписуйтесь на канал, якщо ця інфа була вам корисна і якщо подача інформації вам сподобалась. Розказав все, як є насправді. Тож, будемо на зв'язку. Бувайте!